Приїхав у нас ще один очередной комплект з Нісана. В общем, в чому проблема? Клієнт купив ось таку корзину, е, поставив на машину і зразу ж перестали включатися передачі. Перша, друга, дуже тяжко при повному вижатому зчепленні. Е, Клієнт зняв її, у нього своє С Т О. І що він обнаружив? Удар корзини в цьому місці, тобто десь вона, в общем, впала. Що буває, коли корзина падає? Що з нею відбувається? Відбувається то, що є ось такі ліпістки, і якщо їх нарушить, е, то не буде при вижимі підніматися оця плита. Тобто, ось коли стоїть у нас диск, оцей вижимний диск, ну, в общем, корзина, як в народі кажемо, ми вижимаємо на ліпістки, а у нас не піднімаються ці ліпістки вместе з чугунною плитою. Зараз вам покажу на стенді, як це виглядає. Так, ну поняли, да, в чому була проблема? Корзина перепакована. Дивимося вижим. Щель есть с одной стороны. Щель есть с другой стороны. И щель есть с третьей стороны. Це обозначає, що корзина диск відпускає і передачі у нас будуть включатися. Так, ну що, показую вам концовочку, що я зробив. Повисверлював закльопки. Сам процес, на жаль, забув засняти, тобто ліпістки повигинав в другу сторону, щоб у них максимум був прижим при вижатих ліпістках, щоб у нас наша чугунна плита максимум прилягала до корпусу. Такий обжим зробив з всіх трьох сторон. Раз, два і три. І, е, як ви бачили на відео, все у нас вертається взад в свої положення. Так що ось такий елементарний виход з положення, але е, ж ви розумієте, да? Е, клієнт потратив свій час, поставив, зняв коробку другий раз і прийшов до того, що не знав, що з цим робити. Але коли ви звертаєтесь в майстерню, зроблено в гаражі по питанню зчеплення, то є такий хлопець, як я, Рульчик, він вам завжди допоможе рішити питання з зчепленням. Так що звертайтесь, і от такі питання я можу вирішити. Чекаю ваших заказів.